Доброго дня, мене звати Галина Пановик, я автор каналу ютубу каналу «Мозаїка життя. Мені дуже несподівано і приємно було, що ви. Я зайшла з чоловіком на каву і ви нам цю каву заспонсорували. Ще й сирники такі смачненькі. І я думаю, як то у ну, вас таке бажання людям допомогти і зробити якусь добру справу. Пару слів про себе. Я не знаю, я вам скажу, що допомогла тільки із вашого погляду чоловіка. Бо у вас глаза чоловіка дуже добре. Знаєте? Ви знаєте, чоловік. Не знаю. По, глазам бачу. по глазам, так? По глазам бачу. А ви знаєте, я подумала, можливо, у вас таке чуття, бо він часом, бідним, хтось на вулиці просить, і він часом кобіки кидає. Може у вас така чуйка, що він добра людина? Просто по глазам бачиш, що добрий чоловік справжній. Ну, і мені захотілося вам дуже подякувати, аж незручно. Ну. А як ви ви не сказали, як вас звати? Вітро. Дмитро, а ваш друг можна так само пару слів? Ви разом тут піти каву. Мене звати Максим. Пані ми, ми дуже дуже щасливі, що ми вам подарували якісь позитивні моменти. Заради цього варто жити. І може бути то так і стало, що ваш чоловік там десь допомагає е, тим, хто вимагає того або потребує того, і вам так само віддалось. І ну, це, це Україна, це українці, і це дуже круто. Дуже вдячні за те, що ви нам подарували якісь посмішки, і ну це прям дуже-дуже сильно круто. Дякую вам. І у вас дуже крута вишиванка. Дуже вам дякую.